Отак от приходиш в банк, в банку кажуть, гроші є, а от тобі не дамо. Чому? Ну, тому що ти ветеран, ну, об'єктивно, бізнес має стійку фінансову модель, стійку бізнес-модель, перспективи, але ви там не відповідаєте вимогам. Все, пока. Ну, точно так же приходить мій конкурент цивільний. Він запросто отримує кредит. Поки мене не було, він їздив за кордон, налагоджував зв'язки, вчив англійську мову, займався бронюванням своїх співробітників, сам чомусь заброньований. Ну, хоча ми з одного сегменту, він чогось на броні, а я ні. Да. Вот. І ця несправедливість, вона породжує вже питання. У мене вже є питання. У моїх побратимів вже є питання. От, і, ну, я вас смію завірити, ми будемо їх вирішувати.
Можливо, дуже важливо розказати людям, глядачам, а як ви і сказали до цього, що роз'яснити просто це питання ще більше. Сказали, що на фронті, ви сьогодні в лекції так сказали, що на фронті більшість людей – це підприємці, так? І вони ж потім повертаються, як ви сказали, становляться ветеранами, так? І я повністю згодна, що ветерани – це герої України, це люди, які робили так, що ми тут ходили, дихали, могли взагалі жити, так? Але ж ці люди, вони повертаються, мало того, що вони герої України, так вони ще й можуть будувати економіку країни і зробити такий великий внесок. І от тут хотілося б, може, про цю роль ще теж роз'яснити людям, так?
Я про цю роль роз'яснює дуже успішний міжнародний досвід. Знаєте, всі, ну, країни, які воювали, у них всі успішні країни, у них бізнес-еліта, політична еліта, це все зростало саме з ветеранського середовища. Ну, подивимось хоча б на досвід Сполучених Штатів.